Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Ви знаєте, в мережах уже гуляє такий жарт, що позавчора Путін попрощався з Кримом, а вчора вночі попрощався з Маріуполем.
Ага, так.
Ну, як кажуть, в кожному жарті є доля жарти. Я згоден цілком з вашою гостею з приводу того, що невідомо, чи це взагалі Путін, а не його якийсь двійник. Якщо аналізувати останній рік зустрічі навіть з провідними лідерами європейських країн, то завжди це 20-метровий стіл, на одному кінці сидить Путін, а на іншому сидить чи Шольц, чи Макрон, чи Гутереш, генеральний секретар. Це людина, в якої вже якийсь відбувся здвиг по фазі маніакальний, він панічно зациклений на власній безпеці, і навряд чи, щоб він особисто, який ховається постійно в так званому бункері і оточує себе там шаленою охороною, і все-таки все більше і більше є підстав говорити, що він використовує двійників, міг би поїхати в такі гарячі точки, де є реальна загроза його фізичного усунення. Звичайно, це акція спланована, вона спрямована на те, щоб підтримати дух і російського війська, і російського суспільства, і продемонструвати, хто в домі господар в Російській Федерації, але, як на мене, вже там почались процеси і розуміння того, що вже, мабуть, досить керувати Росією бандитському Петербургу на чолі з антибіотиком Путіним. Це усвідомлення є вже в центрі, в Москві, і серед еліти, і серед людей мислячих, і серед олігархату, значна частина яких, як ви знаєте, не прибула на останню зустріч, де Путін роздавав наряди, скільки треба виготовити тієї чи іншої зброї, і звідки її залучити, і так далі, і так далі. І недаремно вже гуляють там по Москві і по Росії слухи про те, що, і це в якійсь мірі підтверджується нашою військовою розвідкою, що вже шукають, особливо після ордера Міжнародного кримінального суду на його арешт, гуляють розмови про те, що Путіна треба кимось замінити, знайти йому наступника, і що це вже шукають поза Путіним. Це вже інші гравці починають спасати на майбутнє себе і не стільки Росію, скільки себе, тому що ескалація і продовження цього конфлікту, які б там ура-патріотичні і шовіністичні гасла не впроваджувались в громадську свідомість Росії, вони все більше і більше загрожують конкретним прошаркам цього суспільства, капіталістичному класу, буду фігурувати комуністичною символікою. І, безумовно, ніхто не зацікавлений втратити все і отримати ще не один ордер, і не тільки Міжнародного кримінального суду, але з порядку денного, як ми знаємо, не знято питання про створення спеціального трибуналу для того, щоб притягнути всіх винних до кримінальної відповідальності за розв'язання цієї широкомасштабної агресії проти України. І, як на мене, це вже, ну, знаєте, такі маленькі хвилі і спроби якось вселити в російське суспільство оптимізм. І організована ця показова фальшива його поїздка, там начебто його і в Крим, і в Маріуполь, і ще там гуляють і інші такі жарти про те, що в свій час туди приїздив і Адольф Гітлер. І за словами одного із його генералів, тоді пізніше було сказано, що іменно в Маріуполі Гітлер зрозумів, що він програв радянську війну, війну з Радянським Союзом. Тому мені здається, що щось таке аналогічне і досить чітке і справедливе зараз ми спостерігаємо і з Путіним, і з його терористичним режимом.
Думайте сами. Понимаете, что происходит?
Як там казав Армстронг, американський астронавт, коли він прилунився на місяці, що це маленький стрибок, маленький крок, але це великий стрибок у розвитку людства. Нібито рішення, яке поки що не тягне, ну, однозначно проведення Путіна на лаву присудних, тому що і Росія там не є підписантом Римського статуту, і фактично нема того судового пристава, який би взяв Путіна за вуха і привів, посадив би туди. І ми про це з вами говорили, про те, що певною мірою всі імплементації і всі вироки набудуть законної сили після того, як вирішиться питання щодо того, як і на яких умовах Росія підпише акт капітуляції в цій війні. Але з іншого боку, тепер не тільки ті 123 країни, які відповідно до взятих на себе зобов'язань, відповідно до Римського статуту, зобов'язані тепер я раптом що видати Путіна, заарештувати і видати його в Гаагу, а і кожному треба буде вирішувати ці питання. Ну, грубо кажучи, Сі Цзіньпін приїжджає до Путіна, Жибао не важливо, що буде писати. Ми вже знаємо, що вони будуть писати для китайської публіки, там вони діють в унісон з російською, практично з російськими пропагандистами, тому що критикувати Захід Китаю вигідно, він сам має певні проблеми з правами людини.
Не такі, правда, як Путін. Але з іншого боку, ну а як після того він буде телефонувати Сі Цзіньпін Зеленському: слухай, я там був, значить, у Путіна, є там такі певні умови, давай, значить, будемо якось, я буду посередником, будемо вирішувати питання мирних угод. З ким буде вести переговори будь-яка українська влада? З людиною, яка звинувачується в воєнних злочинах? Яким чином тоді будуть легітимізовувати ці умови? Ну, ці домовленості, ці фактично переговори. Просто взяти трубку, з ким говорити? З Путіним. Про що говорити з тим, хто викрадає людей, викрадає дітей? Той, який звинувачується в тому, що він є воєнний злочинець. Тому що Карім Хан, головний прокурор МКС, тому що прокурори, які вели ці справи, вони кажуть, достатньо підстав для того, щоби вже видати цей ордер на арешт. Ми розуміємо вищість в легітимності цього Міжнародного кримінального суду в Гаазі. Мало того, йому треба доводити ще певною мірою свою бездоганність, тому що є вже багато країн, які готові створювати спеціальний трибунал щодо злочинів Росії в Україні. І тому тут, знаєте, він має бути абсолютно бездоганний. Тому коли вже видається цей ордер на арешт, то певною мірою він же бездоганний щодо юридичної і інших аргументацій. Бездоганний. Вони дійсно знали і вони дійсно готували. У них було дві речі. Оприлюднювати якусь частину чи не оприлюднювати. Вони вирішили оприлюднити. Чому? Тому що далі вони вважають, пишуть, що далі ми вважаємо, що ті злочини тривають, і, можливо, певною мірою це буде, ну, попереджати тих, які будуть здійснювати ці злочини. Тому що Путін, умовно, там десь, а сьогодні якийсь там гауляйтер, а сьогодні якийсь там... Я не про цю, я навіть не буду називати пані, ту цю Бєльську, яка практично там, я не знаю, хизувалася в тому, що вона усиновила дитину, яка невідомо за яких обставин втратила батьків в Маріуполі. От собі цинізм. Невідомо за яких обставин в Маріуполі, на які скидали 500-тонні, 500-кілограмові бомби, дитина втратила своїх батьків. Ну, всім же зрозуміло, про що. Тобто вони собі навіть імідж створюють нібито позитивний в тому, що викрадають дітей, змінюють законодавство і хочуть з них зробити таких собі, ну, як вони вважають, яничар. Тому що та сама Бєльська пише про те, що от в них в голові це є Україна, а ми маємо це викорінювати з цих голів. Тому певною мірою це дуже великі речі. Тобто зараз м'яч на поле будь-якого політика, який ну, прагне бути легітимним політиком навіть в своїй країні.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.